Ви точно знаєте, що в Києві вороги вбили полковника С Б У Воронича. Є інформація, що вбили безпосередньо за його прямим місцем мешкання, там, де він був зареєстрований і, очевидно, фігурував в усіх реєстрах. Я думаю, чи не занадто ми відкрита країна, як відкрита книга в часи війни. Знищуємо протипіхотні міни, наприклад, на вимогу наших західних партнерів. Така супердемократична країна лівого спрямування. Мені розповідали, що на окупованих територіях вороги, російські окупанти, заходили в хати до людей з нашими реєстрами власників вогнепальної зброї і відбирали цю зброю. Я думаю, що будь-яка навіть супердемократична країна, яка мріяла або мріє про своє світле європейське майбутнє, має усвідомлювати, що може стати об'єктом нападу з боку Росії.